Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки.
Він малював усмішки на обличчях дітей. Його знали як веселого клоуна на ім'я Пого, але за червоним носом та яскравим гримом ховалося щось страшніше за нічний жах. Його звали Джон Вейн Гейсі, і він убив щонайменше 33 хлопці. Це не вигадка, це Америка 70-х. Джон народився 17 березня 1942 року в Чикаго, середній із трьох дітей в родині польсько-данського походження. Його батько був ветераном війни, він був жорстоким та агресивним. Батько бив Джона за будь-яку провину, а найгірше звинувачував сина у гомосексуальності ще до того, як той сам себе зрозумів. У дитинстві Джон переніс операцію на серці, часті непритомності, в лікарні він відчував себе в безпеці, бо вдома його чекали побої та приниження. Він мріяв про інше життя, без крику, без болю та без сорому за свій вибір. У 60-х Джон одружується. Його тесть дарує йому в управління 3 ресторани KFC. Життя здається налагодженим. Чудова дружина, двоє дітей, фінансова стабільність. Але водночас він заманює підлітків до підвалу під приводом покурити або поговорити. Він змушує їх робити те, що сам давно приховував. І саме тому у 1968 році його засуджують за розбещення 15-річного хлопця. Парадокс. Він вийшов із в'язниці через 18 місяців за хорошу поведінку та почав нову гру, набагато підступнішу. Після звільнення Гейсі купує будинок на Саммердейл-авеню, вступає в політичну партію, проводить вечірки та створює будівельну компанію, куди бере на роботу молодих хлопців. Він підпрацьовує клоуном на дитячих святах, називаючи себе Веселун Пого. Але вдома він тренується на самоті. Удушення наручниками – це не вистава, це репетиція убивства.
Першу жертву він вбиває у 1972 році 16-річного Томі, потім ще одного і ще. За кілька років кількість зниклих підлітків в його районі зростає, але поліція ніяк не реагує. Хлопці ж буцімто втекли з дому. Вночі Гейсі закопує тіла у підвалі, деякі викидає в річку. Він складає тіла у пластикові мішки, а зверху цемент. Підвал будинку поступово перетворюється на масову могилу. У грудні 1978 року зникає 15-річний Роберт Піст. Його востаннє бачили саме біля будинку Гейсі, і поліція вирішує нарешті діяти. Слідчі отримують ордер на обшук. Вони знаходять речі, що не належать Гейсі, та головне – дивний запах з вентиляції. Це було схоже на запах смерті. Гейсі зізнається, його фраза вражає слідчих. Їх було понад 30. Я зупинився лише тому, що не було більше місця. На суді у 1980 році було присутньо 197 свідків. Прокуратура доводить, це не божевілля, це планомірне, холоднокровне зло. Його засуджують до страти. Але Гейсі живе ще 14 років у камері смертників. Пише листи, малює портрети клоунів. Допоки 10 травня 1994 року його страчують. Його останні слова: «Поцілуйте мене в дупу». Після смерті Гейсі залишилося більше, ніж жах. Залишилися родини, що втратили своїх дітей. Питання, як суспільство дозволило цьому тривати так довго? Та страх, тому що ми більше не зможемо дивитися на клоунів так, як раніше.
З вами була Тінь злочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.